Його пророче слово лунає крізь віки. Тарас Григорович Шевченко є не тільки геніальним поетом, художником, а й справжнім символом боротьби українського народу. Його творчість досі актуальна, а його внесок у розвиток української культури неоцінений. Адже без перебільшення видатний письменник, мислитель, громадський діяч, борець за правду і свободу є символом України. Його вірші, поеми і просто короткі фрази є джерелом надії і стимулом до боротьби за волю вже багато років. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Не вмирає душа наша, і не вмирає воля. Бо де нема святої волі, не буде там добра ніколи. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Прозрів єси в попелі глибоко, огонь добрий смілим серцем, смілим орлі оком. І засвітив любомудре світоч правди, волі і слав'ян сім'ю велику в пітьмі неволі. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю минулося. Встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Поезія Тараса Шевченка сьогодні актуальна, як ніколи.
Адже Україна в умовах війни з Росією знову змушена виборювати свою свободу і незалежність. Поширюймо його слова, надихаймося силою правди й бойового духу, будьмо гідними батьків нації та викликів історії, які стоять перед волелюбною Україною. Адже ми – нація воїнів, нація творців, нація хліборобів, нація визволителів світу.